Так, колеги, мої вітання. Ну що, доїхав додому. Сьогодні у нас середа. Призрачний гонщик. Вся машина грязна. Розібрав колеско, яке поломилось. Та сама газелька. Газелька була колись у мене, та сама газелька. Привіз нову ступичку, ну як нову БУ із шпилечками. Вон що з моєї як порозбивало. На трьох болтах доїхав. Бачите як. Зараз виб'ю сальничка, так як не купив, і туди переб'ю. А може є в гаражі, зараз піду пошукаю. Розбило вон колеса трошечки. Трошки більші дірки стали. Ну, побачу, щось придумаю. Тут шпильки всі на колесі пооставалися. Чотири штуки живцем вирвало. Ну, бачите, гайки подкручувались всередині барабана. І он як я їхав, бачите, прийшлося зняти її повністю із ступицею. Бо не можу відкрутити їх, вони просто прокручуються. Опа, зараз перехилю. Ось що тут робиться. <laughs> Коротше, капець. Ну, буду тепер відкручувати. Тепер удобно. Опа. Ну, руку вимазав. Приступимо, як то кажуть. Переб'ємо подшипники. Так, ну ступицю поставив, барабан надів. Ось моя старенька. Для приблизно. Вчора відкрутив, бачите, різьби нема. Ось, як вона стоїть. Як вони всі стоять. Розбиті. А навіть он, видно, що до мене сваркою приварювали. А так, вон, пісня, вони всі такі. Це так порозбивало. Вони навіть не запресовуватися. Але воно вже розбите, вже є жопа повна. Ліва різьба. Вон вже в мене праця кипить. По кругу пообварював. Десь у мене опа. Три пролазило повністю розбите таке, що пролазило це реберце насквозь. Тепер по кругу сваркою понаварював везде. І тепер болгарочку зараз пройдусь акуратно. З цієї сторони почищаю і з тієї.
Так як шукав диска. Один диск у нас є на 8 шпильок, а другий, видно, різаком зрізали і тут, поняли, розрізано. Так що таке було прийнято рішення. Погнали, хтось дзвонить. Так, ну що, позакручував оці муфточки чи як їх, і біда прийшла внезапно. Закручував гайки на цьому колесі, <laughs> обірвало живцем шпильку. Ну це, звісно, да. Тепер опять все розкручувати, вибивати ту шпильку. Ось сюди. І <laughs> назад все собирати. Ну, хорошо тому живеться, хто з колесами <laughs> займається. Ну а що робити? Погнали опять відкручувати. Так, колеги, всім вітання. Приїхав переорати соняшник. Мій кусочок найбільший. Не, ми котками не каталися, не перебивали його. Ну, він просто вже до осені перегнив і він тільки торкнув, воно зразу ламається і переорюється. Земля сируща, це капець, наче рання <laughs> весняна оранка. Дзеркало, дзеркало. Невеличку загоночку забив. Думаю, що він так легко став іти другою. Третю, я кажу третьою. П'ятою повишеною чи шоста понижена. Мені воно у край і туди. Шоста, наверное. А коли <laughs> доїхав, корпус лежить плуга. Ну, зате йде набагато легше. Земля сируща, важкуща. Ораємо сантиметрів, не знаю, до десь 18-20. Такі воно колія є. Грудочки, грудочки, а що ж? Вони розсипаються. Земля сируща. Якби тиждень назад чи пару тижнів назад. Перед дощами тоді б, да, тоді б грудку перло. І це, звісно, грудочка, ну вона ця розлітається. Ой, потихеньку, помаленьку. 10 гектарів, я думаю, дня за два. Ну, сьогодні мене не вийде. Це десь дня 2,5, поки приїхав. Не близькі світи. Зробив догрузку <laughs> саморобну. Зайшов в інтернет 2000. Ні, кажу, нема в мене 2000. Вон впритик, поняли? З навіски. <laughs> Клац, клац, зварив до кучі. Наче піднімає ловко. Оре нормально, наче. Не сказав би, що погано.
Сонях не забиває, приорює. Нема такого, щоб ні раз забило за все время. Ну, а так я хожу в ту сторону за шерстю і з тієї сторони теж за шерстю якраз. Комбайн забив загоночку і по ней хожу. Потроху. Ну, якщо такі справи, погнали потихеньку. Фух. Одніс його туди на бока. Якраз до вечора доорю його до його й додому. Так що, колеги. Опа, батарейка сіла. Цього ще не хватало. Наверно, генератор не робить. Ну, зараз буду дзвонити. Вів-вів. Оце тобі на. А ні. А що це він? Завівся. Тю, наверно, батарейки підходить, жопа.